Всім привіт! Хочу показати та розказати можливість, як поставити собі озвучку на лампочку шостого відчуття. Так, що ми робимо? Записуємо собі коротенький аудіозапис, хоч на телефон, хоч будь-на що, там десять-п'ять секунд. Потім його конвертуємо в ем пе три. Ну, наприклад, я конвертував через оцю хрінь, у кого є там своя програма, можливо, то конвертуєте в ем пе три його. І потім, е,
Сейчас Сережка получит прилет.
получається, ось у мене така озвучка, да? Його треба перейменувати на ось оце. Е, як воно там? Е, Six Sense ем пе три. Оце треба свою озвучку перейменувати. Головне, щоб перейменували, хлопці, не забудьте. Отакочки. Я внизу в описанні добавлю його. Потім заходите е, в свою папочку, де вона у вас е, встановлена гра. У мене на диску є. Заходимо. Res. Заходимо, знаходимо папочку res. Не res mods, а просто папочка res. Нажимаємо, потім аудіо off, щось таке. Знаходимо її, відкриваємо і цю озвучку свою додаємо сюди. У мене вона є, додана сюди, отут. Ну ладно, можна замінити. Ладно, замінили. Все. Ми зробили це, установили. Можна це спокійно закривати. Потім заходимо в гру. Якщо в когось запущена була гра, то перезапустіть. Налаштування. Заходимо в звуки. Е, озвучка навички шосте відчуття. Е, вибираємо користувацька. Є тут три варіанти, да? Є стандарти, один варіант, є, є варіант два. Вибираємо користувацьке. Перевірте.
Сейчас Сережка получит прилет.
О, бачите, в мене працює. Але в кого, дивіться, хлопці, ще одне таке, в кого, в кого, в кого, в кого, в кого, в кого є моди на озвучку, то оця озвучка не буде працювати, як кажуть.
В кого є моди на озвучку, ось, о, якщо моди є у вас на озвучку, то ця озвучка варіант ось один, варіант два, вибираємо користувацький. Потім буде у вас працювати.
Сейчас Сережка получить прильот.
Потім у вас буде працювати ця озвучка. Якщо будуть моди на озвучку, то ця озвучка не буде працювати. Легко, просто і дуже швидко. Все, всім дякую, всім до зустрічі.